Перше, що ми могли зробити, це вийти та будувати блокпости. Я, ну, зараз я розумію, що ми їх робили там, можливо, не так професійно, як це потрібно було, але наше побажання було одне, тобто, щоб місто залишилось українським. Ми дійсно, ну, як, було бажання допомогти, ну, самим собі. Тобто ми їх будували так, як могли, ми будували їх там поза містом, ми будували їх вокруг наших шляхопроводів, вокруг наших мостів.
Де матеріали бралися? Розкажіть.
Значить, матеріали, ну, дещо ми брали, ну, із е, тих підручних е, засобів, які в нас були. Це пісок, це якісь старі, старі е, фундаментні блоки. Дещо нам надавали підприємства міста, тобто сарафанне радіо працювало буквально, ну, кожну мить, і волонтери нам допомагали і з металом, і з блоками, і з е, мішками, і людьми допомагали, і все наше підприємство згуртувалося, і перші там декілька, ну, декілька днів, навіть не днів, доби, декілька доб, ну, діб, вони е, разом, ну, как би, будували ці блокпости, щоб ми не дали ворогу пройти до міста.